Ранок завжди прекрасний, коли є сонце і такий холод, такий морозчик, знаєте. Нема морозу, але такий якби ух, і пар іде. І вся трава така застигла в цьому холоді. Але класно.
Naprawdę w ogromnej radości w przywiązaniu do tych zupełnie podstawowych wartości, jakim jest prawo do życia każdego człowieka.
В періоди, коли холодно, можна включити такий крутий електрокамін і насолоджуватись теплом і видом вогню. Я дуже рада, що купила такий електрокамін. А ще в мене є матрас з підігрівом. Ось я його підключила. І воно починає гріти. Просто гаряче становиться. Ну, таке дуже добре тепле.
Це круто. Отак навіть можна сісти, воно так просто класнюче гріє. Тому що щось трошки похолодало. Тому я гріюсь. Клас, вообще. Оце тепле дуже круто. Оцей коц. Чому я раніше не додумалась? Це лежиш, наче на печі.